Чи живий ще критий ринок у місті? Щосуботи тут багато людей, машин, торгових точок, а от у буденні дні тихо та безлюдно. Деякі підприємці скаржаться, що інколи за тиждень не заробляють ні копійки. Товариство з обмеженою відповідальністю «Грант Інвестсервіс» 5 років тому уклало з місцевою владою інвестиційний договір, яким було передбачено вкладання 11 мільйонів гривень у розвиток ринку. Але цього не сталося.
5 років інвестування, ну, жодних покращень інвестор не зробив фактично, лише, то, грубо говоря, добивав то, що є, та ринок був дуже в занепавшому вигляді. Фактичний фізичний знос, також жодних ні ремонтів, ні покращення будь-яких привабливості для відвідувачів і покупців зроблено не було.
На 32-й сесії міської ради, що відбулася у жовтні минулого року, депутати прийняли рішення про дострокове розірвання інвестиційного договору через порушення його умов. Ринок повернувся під керівництво місцевої влади. В першу чергу тут був виконаний частковий ремонт сантехнічної мережі, що була у жахливому стані, відновлено опалення, демонтоване попереднім керівництвом. Все це робиться за власні кошти підприємства. Та навіть за таких витрат нинішнього року вдалося подолати збитковість і почати отримувати прибуток. Жоден з працівників ринку не був звільнений, не зазнав змін і графік роботи. Наразі планується реконструкція ринку, яка передбачає ремонт існуючих приміщень та будівництво нових торгівельних павільйонів на місці цих залізних столів. Тож реалізація овочів та м'яса мають переміститися у двір. Комунальне підприємство також працює над розширенням сфер діяльності. Всі ці кроки мають на меті залучення більшої кількості підприємців на ринок, що дозволить зробити його привабливим для покупців.
Запрошуємо підприємця для, якщо є у когось якісь думки, ідеї, які можливо реалізувати, запрошуємо до співпраці та будемо раді бачити вас на ринку, на об'єкті критого ринку.